Сьогодні хочу розказати вам про дуже класну акустичну систему, а саме R C F N X L двадцять чотири A другої генерації. Чим особлива ця акустична система, що вона має трьохдюймовий драйвер, а також чотири шестидюймових динаміки. Вона працює по типу лінійного масиву, має максимальний звуковий тиск сто тридцять два децибела, а також підсилювач класу D на дві тисячі сто ват. Що ми маємо в результаті? Дуже класну деталізацію, а також дуже класну атаку. Також маємо М-отвори для підвісу таких акустичних систем. Для них дуже класно комбінувати сабвуфери з п'ятнадцятидюймовим динаміком. І взагалі цей сет буде дуже класний і підійде для різних задач, таких як діджеї, церкви, концерти, навіть кафе та ресторани. Тому ви можете приїхати до нас в шоурум і переконатись в їх якості і чистоті звучання. Все. Нажимаю, да, зараз в мене буде п'ятсот дублів. N X L. А саме R C F N X L. Ого, N X L, да, N X L двадцять чотири A M K два. Це, розумієш, цими буквами я сам буває заплутаю, зараз ще раз. Генерації. Я зазвичай роблю такі паузи. Воно ж все далі пишеться, да? Їх акустичних систем. Угу.